Чи завжди є необхідність робити М Р Т, коли болить спина? Що часто можна зустріти в заключеннях М Р Т? Дегенеративно-дистрофічні зміни хребта, остеохондроз, спондилоартроз, спондильоз, нестабільність, гемангіома, периневральні кісти, а найбільше людей лякає, коли в заключенні є протрузія або грижа. До прикладу, якщо вам двадцять один рік, у вас болить вже спина чотири місяці підряд, тупий ниючий біль, і ви вирішили зробити М Р Т і в заключенні спондилоартроз і протрузія, знайте, це не є джерелом болю. Буває М Р Т ідеальне, а біль присутня. Саме лікарю, клініцисту потрібно визначити, що є джерелом болю, чи це дегенеративні захворювання хребта, чи це функціональні порушення, яких на М Р Т може бути навіть і не видно. Коли справді потрібно робити М Р Т? Різка, гостра біль, чи в попереку, чи в шиї, віддає в руку, в кінцівку, в ногу, оніміння, затерпання, порушене функціонування, є нічна біль і немає ніякої динаміки зменшення болю. Все ж таки, ми рекомендуємо звернутися за консультацією до лікаря, не займатися самодіагностикою і самолікуванням і не робити М Р Т всіх відділів хребта одночасно.